Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Протягом всього тижня ми знайомимо вас з унікальними вершниками та конями. І хоча в Україні досить багато вправних вершників, тих, хто вміє працювати ще із шаблею, зовсім небагато. Хоча і всі розповідають, що вони дійсно є нащадками козацтва. Нам пощастило, ми знайшли. Для будь-якої степової культури, зокрема української, кінь був не лише спортивним снарядом, це був ще й сакральний символ. Тобто, якщо чоловік не вміє їздити верхи, він навіть чоловіком не вважається. Коли дитина созрівала, входила у певний вік, його почесно при всій громаді саджали на коня, і тільки після цього він отримував вже повні права у суспільстві. Звісно, для того, щоб робити подібне викрутаси у седлі, треба мати гарну фізичну форму. Утім, головне – це не боятися коня. Виглядає дуже складно. Утім, нам тут розповідають, що навчитися, якщо ти, звісно, справжній козак чи козачка, можна достатньо швидко. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Наскільки важко було навчити хлопців, дівчат, наскільки це акробатично важко і чи бувають якісь складності у підготовці?
Как все кони имеют свой характер, так и все люди имеют свой характер. И все зависит от характера человека, от характера парня и девушки, которые занимаются. И да, конечно, и физическая подготовка, которая обязательно должна быть отличная. Но все-таки
От наскільки складний от цей елемент?
все зависит от всадника, тут ничего не надо бояться. И тренинг, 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 тренинг. То, что делаешь каждый день, то, что начинает получаться, тебе самому это нравится. И тогда это просто супер выходит. Для зрителя это кажется очень легко. На самом деле это действительно тяжелый труд, это каждодневный труд. Лошадь невозможно, лошадь не велосипед, ее нельзя поставить на зиму и забрать весной. Это каждый день тренировки, каждый день.
Угу. Зрозуміло. А тут є якісь певні пари, кінь і людина, чи постійно все змінюється, колектив оновлюється, більше коней, менше коней? Ну, тобто, взагалі, знаєте, як розповідають, що там з цим конем там хтось 10 років разом працює, а потім там не може порозумітися з іншим. Чи у вас не так?
Нет, меняем. Очень часто всадники меняют лошадей. Это нормально. Это им дает возможность <laughs> им знакомиться с новыми, с другими лошадьми и быть универсальными. То есть он может сесть на любую лошадь и исполнять любой трюк. Но в идеале всадник и лошадь делают какой-то один трюк. Это в идеале.
Угу. Наскільки взагалі важко людині, яка не має підготовки, почати цим займатися? Тобто, наприклад, якщо я зараз спробую якийсь елемент, в мене щось може вийти?
Очень аккуратненько, на шагу, рысью можно попробовать, и очень многие люди пробуют, и очень многим это нравится. На галопе нет, конечно, нет, до галопа нужно дойти.
Зрозуміло. Ну, тоді будемо пробувати. Десь за 5-7 секунд я вже залізу на коня, тож чекайте. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.